Тут картинка так виглядає, тому що це нічний дрон, і ви бачите картину в тепловізійному спектрі. Тобто ви бачите теплове випромінювання об'єктів. Цього достатньо, в принципі, щоб побачити, що по полю їде два силуети. Пілот дрону наближається потрошечку, тому що не зразу зрозуміло, що відбувається. І зараз, друзі, ви зрозумієте, чому дуже важливо добивати. Роблю стоп-кадр. Що ми тут бачимо? А бачимо ми наступне. Одна ворожа одиниця бронетехніки евакуює іншу ворожу одиницю бронетехніки. Раз вони її відтягують, то вони ж, мабуть, знають навіщо, знімуть з неї деталі, можливо, її підремонтують. Але екіпаж ДПИЦ подумав, що буде інакше, і наносить пряме враження. А на дорозвідці ми чітко бачимо, що відбулася детонація і евакуація російської бронетехніки була зірвана. А тут ви бачите вторинну детонацію.